Добрий день, діти! Сьогодні на уроці математики ми з вами розглянемо додавання виду чисел 430 і 260. Також будемо розв'язувати, порівнювати задачі, складати і розв'язувати обернені задачі. Працюй наполегливо, швидко, старанно, щоб кожна хвилина не втратилась марно. Усна лічба з Лего. Скільки всього десятків у числі 450? Виберіть правильну відповідь. У числі 450 всього 45 десятків. Скільки всього десятків у числі 220? 22. У числі 990 правильна відповідь всього десятків 99. У числі 710 всього 71 десяток. У числі 190 всього 19 десятків. У числі 670 всього 67 десятків. Натисніть відео на паузу, запишіть дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці установіть закономірність і запишіть числа, вставляючи пропущені. Яка закономірність у чисел? Якщо число 22, за ним 25, 28, кожне наступне число збільшується на 3. Отже, запишіть наступні числа. Давайте перевіримо, і у вас отримались такі числа. Працюємо над виразами 25. Вам потрібно скласти вирази за схемами, обчислити значення. За першою схемою числа додати до числа 70. До 50 додати 70. Це до 5 десятків додати 7 десятків. Додайте як одноцифрові числа. Це буде 12 десятків, тобто 120. До числа 70 тепер додайте 70. Так, це буде 14 десятків, тобто 140. До числа 80 додати 70 буде 150. І до числа 60 додати 70, це буде 130. Складаємо за другою схемою. Нам потрібно від числа 130 відняти числа. Натисніть відео на паузу і обчисліть самостійно. Перевірте, і у вас отримались такі відповіді. Молодці!
У завданні 26 обчисліть значення виразів, скориставшись переставною властивістю додавання. Тобто, як зручно нам тут додати числа. Так, нам зручно і легко додати сотні до сотень, тобто до 500 додати 200, це буде 700, потім додати десятки і одиниці. І у нас отримається 747. В наступному виразі теж нам зручно додати сотні до сотень, до числа 300 додати 100, це буде 400, потім додати десятки, до 40 додати 20, це буде 60, і додати отримані результати. До 400 додати 60 і 4 – 464. Поясніть, як же знаходили суму чисел 430 і 260. Тобто ми кожний із доданків розкладаємо на сотні десятки. Тепер сотні додаємо до сотень, нам так зручно, десятки додати до десятків і знайдені суми додати. Отже, це виглядає у рядочку запис так. До 430 додати 260, ми 430 розкладаємо на 430, 260 розкладаємо на 260. Тепер сотні додаємо до сотень, до 400 додати 200, буде 600, і додаємо тепер десятки. До 30 додати 60, 90, додаємо отримані результати, це буде 690. Тепер закріпимо це у виразах 28, обчислимо з поясненням. До числа 240 додати 320. Ми 240 розкладаємо на 240, а 320 розкладаємо на розрядні доданки 300 і 20. Тепер додаємо сотні до сотень, десятки до десятків. До числа 200 додати 300, це буде 500. Тепер десятки до 40 додати 20, 60. Додаємо отримані результати. І буде 560. Тепер до числа 260 додати 210. Знову кожний доданок розкладаємо на розрядні доданки. 260 розкладаємо на 200 плюс 60, 210 розкладаємо на число 200 додати 10. Тепер сотні додаємо до сотень. 200 додати 200 – це буде 400, десятки додаємо до десятків. До 60 додати 10 – 70. І додаємо отримані результати, у нас отримається 470. У наступних виразах ми можемо усно коментувати і записати тільки результат. Якщо вам ще важко, ви можете розписувати.
До 420 додати 240. Ми розкладаємо на 420 перший доданок. Тепер 240 на 240. Додаємо сотні до сотень. До 400 додати 200, це буде 600. Тепер додаємо десятки. До 20 додати 40 – 60. І це буде 660. У наступному виразі до числа 330 додати 440. Ми додаємо сотні до сотень, до 300 додати 400, це буде 700. Тепер десятки, до 30 додати 40 – 70. І це буде 770. Натисніть відео на паузу і останні два вирази обчисліть самостійно. Давайте перевіримо. До 630 додати 350, у вас отрималось 980. До 220 додати 740 – 960. Тепер розгляньте наступні записи і поясніть, як же знаходили першу суму. До 620 додати 300. Перший доданок цієї суми 620 ми розклали на розрядні доданки 620. Тепер сотні додаємо до сотень, до 600 додати 300, це буде 900, і до 900 ми додаємо десятки. І у нас отримається 920. Тепер розглянемо наступний запис. До 620 додати 30. Ми 620 розклали теж на розрядні доданки 620. Ось тепер ми тут додаємо десятки до десятків. Ми до 20 додати 30, це буде 50. І до отриманого результату додаємо сотні. До 600 додати 50 буде 650. Тобто сотні тут залишилися без змін. Чим відрізняються ці два вирази? У першому виразі ми додавали круглі сотні, а в другому ми додавали десятки. Давайте це закріпимо у виразах 30. До 240 додати 20. Ми додаємо десятки до десятків, адже ми додаємо 20 – це десятки. До 40 додати 20 – це буде 60, сотні залишаються без змін. Це буде 260. Тепер до 240 додати 200. Ми 240 розкладаємо на розрядні доданки 200 і 40. Сотні додаємо до сотень. До 200 додати 200 – це 400. І до отриманого результату додаємо десятки, і в нас отримається 440.
До 420 додати 40. Ми додаємо тут десятки, тому десятки до десятків. Сотні залишаються без змін. Це буде 460. Тепер до 420 додати 400. Ми сотні додаємо до сотень. Десятки залишаються без змін. 420 – це 420. До 400 додати 400 – 800. І додаємо десятки 20, буде 820. До 630 додати 30. 630 розкладаємо на 630. Десятки додаємо до десятків. Сотні залишаємо. І в нас отримається 660. Тепер до 630 додати сотні – це 300. Ми 630 розкладаємо на 630, додаємо сотні до сотень, десятки додаємо до отриманих сотень. Це буде 930. До 620 додати 20 – 640, і до 620 додати 200 – 820. У завданні 31. Натисніть відео на паузу, прочитайте задачі. Перша задача. У братів було 170 гривень. На букет квітів для бабусі вони витратили 90 гривень. Скільки гривень залишилось у братів? Друга. У братів було 170 гривень. Після того, як вони купили букет квітів для бабусі, у них залишилося 80 гривень. Скільки гривень коштує букет квітів? Третя задача. Брати купили букет квітів для бабусі за 90 гривень, і в них залишилося 80 гривень. Скільки гривень було у братів спочатку? Тепер розглянемо короткі записи і порівняйте ці задачі. Що спільного в цих задачах? В них розповідається про одне й те саме, тобто однаковий сюжет. Розповідається про братів, які купували бабусі квіти, а також числові дані однакові. Чим відрізняються? Відрізняються запитаннями. Як називаються дві задачі стосовно першої? Друга і третя задача називаються оберненими до першої. Отже, зверніть увагу, що обернених задач є стільки, скільки є числових даних в умові першої задачі. А в умові першої задачі два числових даних – 170 і 90. Отож і отрималось дві обернені задачі. А ви пам'ятаєте, що обернені задачі – це те, що було відомим, в оберненій задачі невідомим. Отже, в другій оберненій задачі ми знаходили число 90, а в третій ми знаходили число 170, тому дві обернені задачі. Отже, давайте ми з вами у задачі 32 розв'яжемо, а потім усно складемо до неї обернену.
У книжковій шафі стоїть 35 книжок. Із них 17 енциклопедій, а решта художні твори. Скільки книжок з художніми творами стоїть на полиці? Про що розповідається в цій задачі? Про книжки. Що було? Енциклопедії і художні твори. І в нас відомо, що енциклопедій було 17, а також відомо, що всього 35 книжок. Нам потрібно дізнатися, скільки ж книжок з художніми творами стоїть на полиці. Щоб відповісти на питання задачі, нам потрібно від всього 35 книжок відняти 17 енциклопедій. І в нас отримається, що 18 книжок було з художніми творами. Тепер давайте усно складемо до неї обернену. Ми з вами пам'ятаємо, щоб скласти обернену задачу, потрібно відоме зробити в оберненій задачі невідомим. Отже, в нас було два числових даних, тому ми можемо скласти дві обернені задачі. Перша. У книжковій шафі стоїть 35 книжок. Із них 18 художні твори, а решта енциклопедії. Скільки енциклопедій стоїть на полиці? І ми можемо скласти ще другу обернену задачу, що у книжковій шафі стоїть 17 енциклопедій і 18 художніх творів. Скільки всього книжок стоїть на полиці? Отже, те, що в нас було відоме, ще раз нагадую, в першій задачі у нас було відоме всього. Ми тепер в оберненій задачі знаходили, скільки всього і скільки енциклопедій. Виконаємо завдання 33. Запиши в метрах і сантиметрах довжину, подану в сантиметрах. Ми з вами пам'ятаємо, що в одному метрі 100 сантиметрів. Наприклад, за зразком 125 сантиметрів. Отже, нам потрібно вказати кількість сотень. Отже, це 1 метр і 25 сантиметрів. У числі 132 сантиметри. У нас одна сотня, отже, це 1 метр і 32 сантиметри. 230 сантиметрів перетворіть у метри і сантиметри. Так, це 2 метри і 30 сантиметрів. 525 сантиметрів – це 5 метрів і 25 сантиметрів. 405 сантиметрів перетворіть. Це 4 метри і 5 сантиметрів. 0 ми можемо писати, а можемо не писати.
Розгляньте малюнок і скажіть, у який спосіб кожний хлопець вимірював свій зріст. Перший хлопець вимірював свій зріст, діти, зростоміром, а другий хлопець, він на стіні олівцем поставив відмітку і потім рулеткою виміряв свій зріст. Хлопці дізналися, що зріст Іллі становить 124 см, а зріст Микити 1 метр 42 см. Хто із хлопців вищий? Щоб порівняти їх, давайте перетворимо в однакову величину. Тобто 1 метр 42 сантиметри – це 142 сантиметри, а зріст Іллі 124. Тобто 142 сантиметри більше, ніж зріст Іллі 124 сантиметри. Отже, відповідь на питання, хто із хлопців вищий, це Микита вищий, ніж Ілля. У домашньому завданні вам потрібно обчислити вирази 35, розв'язати задачу і скласти до неї обернену. При цьому пам'ятайте, що в оберненій задачі те, що було відомим, вам потрібно в оберненій невідомим. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. На все добре вам, діти!